вісімнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВі. Добрий вечір. Україна закрила понад двадцять пунктів пропуску на кордоні з Росією. Вони розташовані у Донецькій, Луганській, Сумській та Харківській областях. Йдеться не лише про автопереходи, а й про залізничні та пішохідні. На який термін закрили, в уряді не уточнили. Під час відходу з Дебальцевого у полон потрапили сто десять українських військових. Такі оновлені дані повідомляє Генштаб. З вісімдесяти двох бійців, яких вважали зниклими безвісти, встановили долю п'ятдесяти одного. Утім, що саме з ними, Генштаб не уточнює. До пошуків іще понад тридцяти військових залучили Збройні сили, місію О Б С Є та волонтерів.
За, за минулу добу під час проведення заходів, пов'язаних з переміщенням особового складу з Дебальцевського плацдарму на ті рубежі та ділянки, на яких нині знаходяться сили антитерористичної операції, вчора тринадцять військовослужбовців загинуло, це офіційно підтверджені дані, та сто п'ятдесят сім отримали поранення.
Міноборони звітує про виконання плану четвертої хвилі мобілізації. За їхніми даними, кожен десятий – доброволець.
Станом на сьогодні добровольців, які звернулися до військового комісаріату добровольно, щоб їх призвали за мобілізації, цифра склала п'ять тисяч двісті дев'яносто шість чоловік. З них чотири тисячі п'ятдесят вісім вже пройшли медичну комісію, визнані придатними для проходження служби та відправлені до навчальних центрів та центрів перепідготовки. Тобто це вже більше десяти процентів від загальної кількості людей, які підлягають мобілізації.
Вони ледь вирвались із Дебальцевого, утім досі не бачили рідних. Бійці батальйону «Київська Русь» застрягли між Дебальцевим та Артемівськом. Наказу про ротацію вони навіть не чули, твердить заступник комбата із позивним «Гроз». Про події на лінії вогню він розказав у телефонній розмові.
Бойцы вышли, находятся здесь недалеко от Дебальцева, между Дебальцево и Артемовском. Они находятся на своих позициях, никуда не выезжали и дальше несут службу. Встречаем и помогаем выйти остаткам войск, которые были на произвол брошены еще в Дебальцево и возле Дебальцева. Приказов о ротации тоже не поступало. Поймите так вот, что более точные приказы были или не были, вы можете узнать только в штабе сектора С.
За добу в зоні АТО загинули двоє військових і ще троє травмовані. Позиції українських військ обстрілювали півсотні разів. В напрямку Луганська бойовики відкривали вогонь біля Троїцького та Кримського. Проте усю силу терористи направили на Донеччину. Там під обстріл потрапила Авдіївка, Тоненьке, Курахове, Опитне та Водяне. Міліція повідомляє, досі знаходять серед загиблих мирних громадян. Зокрема, знайшли тіло жителя Авдіївки, який загинув ще у понеділок.
На Донецькому напрямку бойовики двічі завдали ударів з реактивної артилерії по містах Авдіївка та Тоненьке. Також під ворожим вогнем опинилося Курахове, Опитне та Водяне. В районі селища Піски бойовики атакували опорний пункт сил АТО. Напад відбито.
У напрямку Маріуполя не припиняються обстріли Широкіного. Там ворог завдав ударів дев'ять разів. Такі дані штабу оборони Маріуполя. Продовжують терористи і повітряну розвідку. Російська авіація перетинала кордон України чотири рази.
В районе населенного пункта Широкино за прошедшие сутки зарегистрировано, зафиксировано нами девять обстрелов наших позиций и произошло одно боевое столкновение, которое протекало в течение полутора часов. Сегодня зафиксировано два обстрела из стрелкового оружия того же населенного пункта Широкино.
Стратегічний об'єкт у неспокійній зоні змушена пильнувати українська сторона. Йдеться про газорозподільчу станцію біля Донецька. Нацгвардійці кажуть, усе для того, щоб атаки бойовиків не залишили регіон без тепла. Андрій Засаднюк продовжить тему.
Навіть попри окупацію, Україна перекачує у Донецьк газ. Аби бойовики не влаштували провокації, на газорозподільчій станції поблизу міста несуть варту тернопільські нацгвардійці.
Наше завдання е, е, здійснювати охорону Г Р С, газорозподільчу станцію. Ні, поки тихенько тут, за місяць часу, скільки ми тут, ще не було ніяких випадків. Забезпечені повністю всім. Вітанечка, хай чекають, вернемося з перемогою, живі, здорові.
Наймолодшому бійцю дев'ятнадцять. Ігор Крайник уже служив у Нацгвардії, а тепер підписав контракт. Хлопець – кандидат у майстри спорту з боксу.
Нормально, просто з часом, деколи буває холодно, коли температура нормальна, служба, все це легко. Найбільше хочу побачити рідних. Передав би вітання своїй коханій дівчині Христині, моїй любимій мамі.
Земляки привезли бійцям продукти, теплий одяг і спорядження, зокрема і сучасні біноклі.
Ця річ нам дуже тут потрібна. У нас є, але дуже слабенький, а цей, ви, може, бачили, тут у нас велика територія, поля, то все, ну, то й трошки слабенько видно. Я надіюся, цей, ну, файний бінокль. Будемо далеко бачити, ворога не пропустимо.
Підтримують бійців ще й морально. Передали подарунки від дітей, листи, обереги та малюнки.
Моя любима дівчинка, принцеса Діана. Написала вона: "Я тебе дуже люблю, з Днем Святого Валентина".
З другої сторони написала дружина, що вона теж мене дуже любить і чекає. І мені попався лист з Лановецького району від дівчинки Терези. Якщо ти мене чуєш, сонечко, я дуже дякую тобі. Дякую, що ти пишеш такі гарні вірші. Вона мені гарний вірш написала про Україну.
Місцеві жителі до бійців ставляться добре. Оператор газорозподільчої станції каже, під захистом українських військових йому спокійніше.
Якось без них страшнувато, якщо чесно. А так, звісно, страшно було, особливо коли оце стріляли, оце, особливо ночі ці простріли, коли йдеш на роботу, над тобою трасери літають, непонятно откуда, непонятно від кого. Ну, а як хлопці прийшли, то дай Бог їм здоров'я. Миру, миру. У нас тут один на Донбасі один за мир тільки, щоб оце все успокоїлося, кудись воно йшло дуже-дуже далеко.
Аби мир та спокій на Донбас таки прийшли, бійці готові охороняти станцію, допоки у цьому буде потреба. Андрій Засаднюк, ТВі.
Росія продовжує перекидати на схід України озброєння та війська. Про це пише інформаційний спротив. За їхніми даними, лише за останню добу кордон України перетнули понад тридцять бойових машин та півсотні вантажівок. Крім того, біля Дебальцевого помітили підрозділи Збройних сил Росії. Вони замасковані під армію Новоросії. На відміну від місцевих терористів, добре екіпіровані та озброєні. Є інформація, що кадрові російські офіцери керували обстрілом українських бійців, коли ті виходили з Дебальцевого. Погрози лише на словах. Спільну заяву після перемовин у Парижі зробили Франсуа Олланд та Ангела Меркель. За їхніми словами, будь-яка держава, яка порушить Мінські угоди, потрапить під санкції. Водночас поки що у них немає доказів того, що російська військова техніка перебуває на сході України.
Nous n'avons cessé d'échanger avec la chancelière.
Про це сказав Франсуа Олланд.
Cessé d'échanger avec la chancelière depuis les accords de Minsk et nous sommes encore plus convaincus que ce sont ces accords qui doivent s'appliquer.
Ми ще більше переконані в тому, що Мінські угоди повинні втілюватись. Водночас у нас немає підтвердження введення російських танків в Україну, але є ризик ескалації, якщо буде недотримання режиму припинення вогню.
Tous les accords.
Letzten Woche umzusetzen.
Якщо позиції угоди не будуть виконуватися, ми можемо запровадити санкції.
Das heißt, das Implementierungspaket für die Minsker Abkommen vom September mit Leben zu erfüllen.
Але, як сказав пан Оланд, ми їздили у Мінськ не обговорювати нові обмеження.
Wir erleben, dass dies schwerfällig geht, dass es mühsam ist.
Там ми шукали мир та стабільність.
Ehrlich gesagt.
Надія Савченко протримається ще максимум двадцять днів. Про це повідомила сестра Надії Віра Савченко. За сімдесят днів голодування Надя втратила двадцять шість відсотків ваги, а тридцять відсотків – це вже критична точка. Полонена українська льотчиця відмовилася від ін'єкцій глюкози. Адвокати Савченко закликають нормандську четвірку та європейські інституції негайно вжити заходів.
На телебаченні російському вже це заявили, що все хорошо, вона рівно, равномірно всихається і тихенько помирає. Надю це обурило, і це стало причиною повністю відмови її від будь-яких коктейлей, глюкоз, уколів, і вона буде вживати тільки воду. Зараз вона п'ятдесят сім кілограмів, вона розрахувала свій ресурс, за її словами. Вона вважає, що до, до п'ятдесяти вона витримає і дев'яносто п'ять днів протягне. Зараз сімдесятий день голоду.
Ми будемо вимагати притягнення до відповідальності лікарів, які дають фальшиві висновки щодо стану здоров'я Надії Савченко. Ми будемо вимагати притягнення до відповідальності слідчих, які формують, фальшують кримінальну справу щодо Надії Вікторівни Савченко. Ми будемо вимагати притягнення до відповідальності керівництва слідчого комітету Російської Федерації. А також ми вважаємо, що очолити цей список повинен особисто Володимир Путін.
США разом з Туреччиною займуться військовою підготовкою сирійських повстанців. Йдеться про тренування майже двох тисяч бійців. Зброї, боєприпаси дадуть США, а навчання проводитимуть турецькі військові. Виконувати програму почнуть у березні. Мета підготовки – протистояти угрупованню «Ісламська держава», яке останнім часом значно укріпило свої позиції у Сирії.
Ve uygulamanın e, Mart'ın ilk günlerinde başlamasını, Büyük Millet Meclisi uygulamanın e, Mart'ın ilk günlerinde başlamasını e, öngörüyoruz.
Виконання програми розпочнеться на початку березня. Ви знаєте її мету. Ця програма має зміцнити та підготувати сирійську опозицію.
Hedefini zaten biliyorsunuz. E, e, muhalefetin güçlendirilmesine, eğitilip ve donatılmasına yönelik bir e,
Ми завжди наголошували, що міжнародна спільнота має підтримувати їх.
О сьомій вечора Печерський суд візьметься за ще одного колишнього регіонала. Запобіжний захід мають обрати для Михайла Чечетова. Йому оголосили підозру у справі про торішні диктаторські закони. Нагадаю, тоді Чечетов був у складі лічильної комісії, яка візувала ці закони. Сам політик у тому, що сталося, провини не бачить та переконує, тікати з країни він не збирається. Героїв Небесної Сотні згадує Україна. Саме сьогодні минає рік від часу масових розстрілів на Майдані. З самого ранку у центрі Києва почали віддавати шану полеглим героям. Туди приходять рідні та близькі загиблих, активісти і волонтери.
Вулиця Інститутська, яка перетворилась на меморіал Небесній Сотні, нині всипана квітами. Сюди з самого ранку сходяться люди, аби вшанувати тих, хто змінив Україну. Зі сльозами на очах згадують криваві події річної давнини і дякують героям.
Квіти всім покійним, хто поклав своє життя за нашу свободу, за правду. Ми будемо надіятись до кінця. І будемо ми всі йти до кінця. І велика шана, і велика дяка покійним, і Небесній Сотні, і тим, які гинуть на Сході. Слава Україні!
Василь Петрович був тут у той кривавий день. Каже, від пулі снайпера вберіг лише Бог. Клянеться, до кінця днів буде виборювати те, за що полягли його побратими.
Прикро те, що Революція Гідності не дійшла ще до нас на місця. Не дійшла в обласні центри, не дійшла в районні центри. Але ми будемо старатися тут на місцях, хто лишився тут, а хто воює там, а хто лишився тут. І нам потрібно цих сепаратистів наших партій регіонів, і їх треба, ну, Виводити, виводити з місцевих рад, виводити з обласних рад.
Для Вадима Революція Гідності продовжилась на сході України. Після Майдану він добровольцем пішов воювати за незалежність нашої держави. Він щойно з Дебальцевого, на милицях, але готовий воювати далі. Переконаний, і рік тому руками Януковича розстрілював майданівців Путін.
На Грушевського ми стояли в дозорі на барикадах. Ми піднялися наверх до Верховної Ради, то вони на русській мові кричали, що не чіпайте нас, дайте ми відійдемо. Залікуємо рани, будемо далі гнати їх в шию.
Минув рік, але так нікого й не покарали за розстріли активістів Революції Гідності. Чому, запитують нині активісти у тих, кого саме Майдан привів до влади. На урядових будівлях вони залишили наклейки зі знаками запитання. Утім, жодних закликів не проголошували. До чиновників завітали із красномовним мовчанням.
Я б очікувала все-таки, щоб знайшли людей-вбивців, людей, які вбивали. Хотілося б просто якось для себе знати, що ці люди покарані, що вони несуть відповідальність за свої злочини, за свої дії.
Я сподіваюся, що наші політики дійсно його візьмуть додому, вечором сядуть і задумаються. А дійсно, ви зробили щось?
Христина Гавриш, Олена Опанасенко, Андрій Радіч, ТВі.
І, власне, про події того дня рік тому нагадає Ксенія Веркалець.
Лютого – день кривавого протистояння. За наказом екс-міністра внутрішніх справ Захарченка силовики змінюють тактику. Від помпових рушниць переходять на бойову зброю. На підмогу спецпризначенцям приходять снайпери. Вони засіли на дахах будівель на Костьольній та Інститутській і цілять по активістах. На цих кадрах люди намагаються піднятись по Інститутській і стають живими мішенями для безжальних снайперів. Цілять у голову та сонну артерію. Саморобні обладунки від смертельної кулі не рятують. Того дня Майдан потопав у крові. Загиблих активістів зносили від готелів «Козацький» та «Україна» і на барикаду на Хрещатику. Ці кадри відняли мову у тисяч людей по всьому світу. Центр Києва став братською могилою.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Тоді, за даними медиків, Майдану вбили від сімдесяти до ста осіб. За офіційними даними МОЗу, з початку сутичок загинули шістдесят сім людей, з них одинадцять померли в лікарнях. Лік травмованих йшов на сотні. Частина людей до кінця життя залишиться інвалідами. Події у центрі Києва змусили ряд політиків перейти на бік Євромайдану. З партії регіонів почали виходити перші нардепи. На сторону людей перейшли силовики з Львівщини та Закарпаття. Надвечір нардепи збирають волю у кулак і сходяться під куполом Ради. На засіданні засуджують дії правоохоронців і забороняють застосовувати зброю та спецзасоби проти учасників акції. Постанову проти насильства наважились підтримати навіть частина регіоналів. Осторонь лишились комуністи. Ця постанова поклала край триденному кровопролиттю на Майдані. Ксенія Веркалець, ТВі.
І про події на Майдані зараз нам розкаже Андрій Засаднюк. Він із нами на прямому зв'язку. Андрію, добрий вечір. Скажи, чи багато людей зараз на Майдані і, власне, які заходи там сьогодні ввечері планують?
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, шановні глядачі. Зараз на Майдані уже зібралося кілька тисяч людей. Як ви бачите, вони прийшли пом'янути героїв Небесної Сотні. Також сюди приїхали багато родичів е, цих загиблих людей. Люди несуть сюди квіти, свічки, згадують пам'ять. Е, Утім, основна частина Майдану Незалежності перекрита у зв'язку із заходами безпеки. І сюди до стели Незалежності людей пускають лише невеликими групами і під наглядом державної охорони. Так само багато людей зібралися на вулиці Інститутській, де і загибла більшість мітингувальників. Там священники постійно моляться у пам'ять за загиблими. Наразі усі очікують прибуття перших осіб держави. Тут на Майдані встановили велику теплу сцену, адже планується виступ Національного симфонічного оркестру. І на сьому годину запланована загальнонаціональна хвилина мовчання. І у цей час у небо будуть світити спеціальні прожектори із усіх місць загибелі мітингувальників. Ми будемо і надалі відслідковувати ситуацію і повідомляти вам усі подробиці. Студія.
Андрію, дякую. Це був Андрій Засаднюк. Він стежить за подіями на Майдані. Там, нагадую, вшановують пам'ять загиблих Небесної Сотні. Канал ТVi транслюватиме події наживо після випуску новин. Це буде приблизно десь о вісімнадцятій сорок. Йдемо далі. Своє бачення торішніх подій на Майдані представили режисери, фотографи і художники. Свідки історичних змін – українці та іноземці, які хочуть показати справжню Україну і розвіяти провокаційні міфи. Роботи митців бачила Олена Опанасенко.
Борці за свободу чи навіжені фашисти? Ким є українці та як відрізнити їх від росіян? Для німецького режисера Крістіана Зайделя таких запитань не існує. Проте відповісти на них європейцям він вважає своїм обов'язком. У розпал протестних акцій в Україні Крістіан вирушив до Києва, аби зрозуміти, що насправді відбувається на Майдані.
Як і торік, сьогодні світ і досі дізнається про Україну переважно з російських новин, де йдеться про те, що тут усі терористи. Місія мого фільму – це спростувати ці міфи. Я не нав'язую жодних висновків, лише передаю те, що сам бачив. Спершу це був фантастичний дух свободи, а далі силовий розгін мирних протестантів, викрадення і вбивства беззбройних людей, котрі намагалися боротися за свою країну.
Найвища точка кипіння – це було вісімнадцятого-двадцятого лютого, коли весь світ дивився, як просто серед білого дня військові і міліція вбивають просто людей посеред вулиці.
Створити фільм із кадрів, знятих на маленьку камеру, Крістіан вирішив, коли дізнався про загибель активістів, з якими спілкувався перед розстрілами на Майдані. Волонтери допомогли режисерові знайти родини загиблих та отримати відео із сімейних архівів.
За що вони його могли вбити, якщо вони його навіть не знали?
Вибирали, вибирали дійсно, коли набирали пролетарку, там, по-перше, вибирали з низьким ай к'ю.
Сьогодні з одного боку я пояснюю колегам, що це абсурд боятися їхати до Києва. Лише з кадрів російських новин можна уявити всю Україну як небезпечну. Та з іншого боку, приїзд розчарував мене. Минув рік після загибелі героїв Небесної Сотні. Де їхні убивці? Чому їх не шукають і чим займається українська влада?
Тисячі кадрів на Майдані відзняв і Сергій Мельников, американський фотограф українського походження. Обличчя українців Сергій хоче показати всьому світові. У його світлинах Майдан буде відтворений навіть на інших континентах.
Мы приезжаем в город, ставим, разворачиваем ее на открытой площади в городе, и она неделю у нас стоит. Мы в пятидесяти восьми городах Соединенных Штатов и Канады начинаем показ этой выставки. Я хочу оторвать понятие Украины от понятия Советский Союз, от понятия Россия.
Навесні фотовиставку «Люди Майдану» покажуть і в багатьох містах України.
Люди ще мають у пам'яті все це свіже, вони брали безпосередню участь, вони дивляться, згадують, плачуть, дуже емоційно реагують.
Про збереження пам'яті Революції Гідності йдеться і волонтерам. У Києві на площі Слави вони створили виставку, де зібрані намети майданівців, особисті речі та нехитрі засоби оборони протестувальників, дерев'яні щити і каски, розписані народними художниками. На світлинах виставки упізнають себе й тогочасні сотники самооборони Майдану, а сьогодні бійці Збройних сил України. У їхніх очах незмінна віра у перемогу. Олена Опанасенко, Євген Кияшко, ТВі.
Вже не просто чорна, а найчорніша п'ятниця для гривні. Українська валюта б'є нові антирекорди. До закриття міжбанку курс долара зріс до двадцяти дев'яти гривень та сімдесяти копійок. За один євро давали тридцять три п'ятдесят чотири. На чорному ринку розцінки такі ж. Нагадаю, за останній рік гривня подешевшала більш як утричі. Водночас чиновники переконують, нацвалюта зміцніє, як тільки Україна отримає кредит від ем ве еф. Не лише газ і тепло, уже з березня електрика для українців теж подорожчає на сорок відсотків. У Міненерго пояснюють, усе заради кредиту від ем ве еф. Тому влітку людям радять утеплити стіни, замінити вікна та котли, щоби легше пережити наступну зиму. Чиновники обіцяють збільшення кількості субсидій. За державною підтримкою можуть звернутися дві третини населення. Нагадаю, навесні підвищують тарифи на газ і на опалення теж. У Києві горіли склади із старою побутовою технікою. Пожежа охопила майже двісті квадратних метрів. Свідки кажуть, вогонь встиг поширитися на таку площу, бо власники приміщення викликали пожежників із запізненням.
Пожежа спалахнула у одному зі складів на території непрацюючого заводу о пів на дванадцяту дня. Полум'я охопило одразу чотири бокси, це близько двохсот квадратних метрів. Очевидці пожежі кажуть, якби власники складу вчасно викликали рятувальників, втрати могли б бути меншими.
Годин одинадцять ранку побачили, почули запах гарі. Вийшли на двір і побачили маленький димок. І працівники питалися затушити там своїми підручними средствами.
А вже хвилин через двадцять вже під'їхала перша, перша пожарна машина і за тим вже почали тушити. До того часу вже дим дуже гарно розгорівся, тут вже було видно зі всіх околиць.
Всередині вигоріло майже усе. У приміщенні зберігалася стара техніка. Тут же її розбирали на запчастини. Власник згорілого складу запевняє, що на місці нікого не було, а про пожежу йому повідомили телефоном.
Мне позвон- позвонили с территории, говорят, там склады горят. Ну вот я пришел, под это наши склады, мы их арендуем. Как бы, ну, пожар, вызвали пожарных.
Геннадій каже, добре, що ніхто не постраждав, та бідкається. Вогонь лише за приблизними підрахунками завдав збитків на сорок тисяч гривень.
Здесь была м, запчасти, комплектующие из бытовой техники, ремонти, ну, то есть разбирали бытовую технику и оставляли то, что нужно, там, двери с холодильником, камеры, ну, то, что, ремон- ну, то, что можно отремонтировать и как бы продать. Единственное, что в голову приходит, сейчас потеплело, начинает крыша капать, может, где-то что-то замкнуло.
Надзвичайники ліквідували пожежу за півгодини, потім ще близько двох розбирали мотлох, аби той знову не спалахнув.
Люди працюють, щоб розібрати ці остатки, то, що залишилось від цієї побутової техніки, так як в холодильниках використовується там вата, утеплювач, в який до сих пор там клей, його необхідно, ну, розібрати, пролити, щоб запобігти подальшому загоранню.
Наразі експерти встановлюють причину загорання та точну суму збитків. Ярослав Марченко, Зорян Бень, T V i.
сто двадцятикілограмовий дзвін вкрали на Закарпатті. Двоє зловмисників вночі вдерлися до церкви. Місцеві кажуть, що чули гуркіт, однак подумали, що молодь повертається з дискотеки. Про крадіжку дізналися вранці, коли прийшов час бити у дзвони.
Отець Адріан служить в храмі Івана Павла Другого в Лисичевому майже двадцять років. Каже, раніше від злочинних посягань церква не страждала, та викрадення дзвону стало справжнім горем для усього села. Пропажу виявили вранці, уже коли всередині служителі підготували все до ранкової молитви і піднялися до дзвіниці, аби, як завжди, сповістити усіх про початок служби. Та вперше за двадцять з гаком років передзвону не було.
А для мене це був шок. Має великий дзвін, якого було звати на йому написано дзвін Петра і Павла, село Лисичово з дев'яносто четвертого року. Ну, я нараз сказав, подзвонив до, зателефонував до голови села, міліцію. Надіємося, молимося. Я, правда, молюся за тих злодіїв, я їм не бажаю ніч поганого, бо вони собі самі вже напросили поганого.
Ганна живе недалеко від храму. Каже, тієї ночі насправді чула якісь незрозумілі звуки.
У другий раз стукнуло, опять у дзвін. І я вже дивилася у вікно і бачила там двох хлопців, таких, може, ну я знаю, кілька років приблизно, десять-дванадцять років, може, такі десь. Я думала, що то діти, ну, з дискотеки йдуть.
Звісно, ненормально. От хто такий чув із Божого храму знімати?
У міліції розпочали кримінальне провадження, поки головна загадка слідства – як викрадачі змогли непомітно пронести ста двадцятип'ятикілограмовий дзвін через село і де примудрилися його сховати.
Дзвін він з цінних металів, тобто там мідь, латунь.
І я так думаю, це вже припущення, що, можливо, його вкрали з тим, щоб десь здати на металобрухт. Ну, цього не буде зроблено, тому що працюємо над, саме над цією версією, і всі моменти, де би могли то здати, будуть перекриті на контролі.
У храмі бояться, що крадії можуть повернутися, тож зняли і сховали два вцілілих дзвони. І служителі церкви, і парафіяни сподіваються, що вкрадений все ж вдасться повернути. У селі вірять, що дзвін розганяв негоду. Та поки тривають пошуки, почали збирати кошти на придбання нового. Анастасія Бобкова, ТВі.
Надавати першу меддопомогу навчали чернівецьких журналістів. Уроки з ними провели медики, які працювали на передовій. Крім того, медійникам розказали, як захищатися зі штативом, камерою чи мікрофоном у руках.
Спершу журналісти вчилися під час ймовірної атаки правильно, без травм падати.
Дуже повільно воно не виходить.
Потім, наслідуючи приклад тренера, намагалися відбити напад уявного ворога.
Трошки сильніше, да, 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 пальчики отак, щоб.
І зрештою медійникам показали, як можна відбити атаку чи знешкодити ворога штативом для камери.
Небезпечні місця – це пах, це коліно, це лице.
Оператор Назар Волошенюк розповідає, техніку в критичних ситуаціях на зйомках намагається сховати, а колегу-журналіста захистити.
Це було на ринку якомусь, там своя охорона була ринку, і до журналіста почали типу, тягати і тому подібне. Встав перед журналістом, закрив їх собою.
Продемонстровані тренерами основи самозахисту потрібно довести до автоматизму, тоді це стане у пригоді, вважає редактор радіо Оксана Баланюк.
Користувалася основним принципом: якщо тобі загрожує небезпека, втікай. Або хватала підручні засоби, як то якесь каміння чи сумкою жіночою, ну тобто чимось таким оборонялася. Я сподіваюся, перш за все, що в мене не буде таких ситуацій, коли потрібно буде оборонятися, але якщо потрібно буде, таки настане такий момент, я думаю, я зможу дати собі раду.
Окремо журналістам розповідали, як користуватися зброєю. Водночас фотограф Ілля Пироган впевнений, його зброя – це фотокамера. Він у критичних ситуаціях намагається уникати конфліктів.
Якщо я фотографую, то я фотографую, я не стріляю. Тобто, фактично, як, якби преса, вона не має брати участь в воєнних діях. От, але якщо треба буде взяти в руки автомат, то треба і це вміти.
Довелося журналістам побувати і у ролі поранених. Лікар, який рятує бійців на передовій, розповів, як швидко зупинити кровотечу підручними засобами, накласти джгут та зробити перев'язку. Розповіли, як зібрати удома тривожні сумки.
Це йде ватна марлева пов'язка. У випадку кровотечі людина зразу може її зупинити. Також повинен бути джгут, повинні бути обов'язково антибіотики. Також в разі, якщо в людини є якась хронічна хвороба, вона повинна вже підготувати собі ліки.
Невдовзі тренери проведуть нові заняття з основ самозахисту. Тепер уже для усіх охочих. Вікторія Тищук, ТВі.
Далі йдемо на коротку паузу. Після повернемося до подій на Майдані. Нагадаю, що канал ТVi наживо транслюватиме заходи з вшанування Героїв Небесної Сотні.